Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне, на війні, який своє різдво зустріне в полі під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо три останні роки щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна. І час, коли годинник цокне в тиші, й повінця келих, щастя, сміх. Не говори тостів хвалебно-пишних, а помолись за мертвих і живих.
Ще не вмерла Україна!